Привіт усім, друзі! Отже, кілька практичних рекомендацій у тих випадках, коли вас накрило емоціями. Найчастіше емоції, оці спалахи, да, у нас відбуваються під час комунікації з людьми. І от вже після того, як ви вже покинули місце, да, <laughs> контакту, скажімо так, і можете спокійно щось зробити. А як правило, це стається тоді, коли ви згадали, що взагалі щось треба зробити. Тобто емоції трохи спали. То що ми робимо? Ми в першу чергу уявляємо, що ми ручкою беремо високо в небо, от прям таку, як хмаринку, біленьку, гарненьку, чистеньку, беремо чисту енергію світла. І отут собі дірочку в районі сонячного сплетіння заліпляємо. Неважливо, бачимо ми її там, не бачимо, вона є, через неї втрачається енергія, і що ми уявно її зробимо, вона зникне в нашому полі, нам значно покраще. Друге, це енергія, ця інформація в нас вже є, і треба від неї очиститись. Як це робиться? Простою такою вправою. Так само ручки ментально подовжуємо в небо, беремо білу чисту енергію, хмаринку, і такою кулею світла білою через себе проводимо і відправили в землю. Другу взяли. І уявляємо, як весь цей бруд з нас, він наліпає на цю кулю і разом з нею пішов в землю. І третю беремо чисту білу енергію. І в землю. І четверту, давайте всі разом. І пішла в землю. І п'яту. Знаєте, як поршень через труби видавлює все. І отак от ми п'яту. І шосту. І пішла в землю з усією брудною енергією. І сьому. І восьму. Тепер ми з вами викинули, да, очистилися цією енергією, відправили її в землю. І утворилась пустота. І тепер ми беремо так само кульку енергії, але доводимо її сюди, зменшуємо до маленької кульки і поклали собі в животик. Трохи нижче пупка. І другу. І знову собі поклали. І третю. І четверту. Вони об'єднуються, знаєте, як крапелька до крапельки стають однією крапелькою. Отак і ці кулі. П'яту.
Шосту, сьому і восьму. Тепер вам вже значно краще. Ви якщо 8 кульок почистили, 8 і покладіть. Якщо цього не вистачило, ви чувствуєте все ще, що у вас є ця негативна енергія, зробіть ще 8. І отак кратно 8 робіть, скільки треба. 8, 16, 32, 64. І потім стільки ж кульок поклали сюди. І це вже значно допоможе. Дякую.